На жаль, французька збірна ще до початку сезону зазнала втрат у жіночій команді в обличчі Каролін Коломбо. Біатлоністка, яка в минулому році показала свій найкращий сезон в кар'єрі, ставши 20-ю у загальному заліку, спочатку пропустила змагання у Бессані, а потім, відібравшись на Кубок світу, було оголошено, що француженка пропустить перший етап. А наразі взагалі невідомо, чи зможе 27-річна спортсменка приєднатись до команди у цьому сезоні. У соціальних мережах Каролін Коломбо написала, що нарешті дізналась причину свого недомагання – невропатія. Хворобу спричинив прийом антибіотиків під час лікування інфекції сечовивідних шляхів, яку француженка перенесла у серпні. Токсичність антибіотиків вразила мою нервову систему, пише Каролін. Відновлення може тривати від 2 тижнів до року. Тим не менш, біатлоністка не втрачає віри та оптимізму, сподіваючись, що ці труднощі зроблять її сильніше, не дивлячись на те, що методи лікування можуть викликати значні побічні ефекти. Я не відмовляюсь від сезону і впевнена, що незабаром повернусь, коментує ситуацію біатлоністка. Що ж, хочеться вірити, що рішучість допоможе Каролін Коломбо якнайшвидше повернутись до великого біатлону. А поки що на першому етапі у Естерсунді її замінить Жилон Гігона.